Доброго здоров'я, друзі! Щиро вітаю вас на каналі Моє Поділля. У сьогоднішньому влозі я хочу поділитися з вами деякими мемуарами Едварда Даніеля Кларка. Це англійський мінералог, мандрівник, письменник та священнослужитель. Народився він в Англії, був професором мінералогії в Кембриджському університеті. Здійснив тривалі подорожі країнами Європи, Азії та Африки. Зокрема, відвідав східні та південні райони України та Кубань. У своїх мемуарах подорожі різними країнами Європи, Азії та Африки подав відомості про побут українських селян. А це дуже актуально і зараз, тому що у нас іде війна. Отже, наприкінці XVIII століття англійський професор Едуард Даніель Кларк вирушив у довгу подорож Російською імперією. Його маршрут пролягав через Петербург, Москву і далі на південь, у землі, які тоді називали Малоросією, а нині це Україна. Саме там він зустрів українських селян і козаків та залишив вражаючі описи їхнього життя. І вже тоді Кларк зробив висновок: українці і росіяни – це два абсолютно різні світи. Коли Кларк побачив українські степи, його захоплення не мало меж. Він пише: всі ці неосяжні рівнини рясніли найрізноманітнішими квітами, повітря було напоєне пахощами, жайворонки співали, метелики літали серед цвіту. Він із подивом описував білі охайні хатки з садками, квітучі подвір'я, великі родини, що вечеряли гуртом просто неба. Малороси з численними сім'ями сиділи кружком перед своїми чепурними хатками і вечеряли, усі щасливі і веселі. Вони являли картину задоволення та миру, яку нечасно зустрінеш на російських теренах. Кларк називав українців чистоплотними, працьовитими, чесними, щедрими, увічливими, відважними, гостинними, справді побожними і менш забобонними, ніж росіяни. Вони ставлять куди шляхетнішу расу, ніж росіяни, і переживають їх у всьому, що тільки може відносити один людський гурт над іншим. Українська мова видалася йому приємною, повною зменшувальних форм, мелодійною та лагідною. Особливо його вразила чесність. Він наводить приклад, коли козаки самі доставили чужу поламану карету з усім майном до міста і додає риторичне питання: хто б наважився покинути карету чи скриню навіть під замком серед росіян? Росіяни у очах Кларка, а тепер контраст. Перебуваючи в Москві, Кларк бачив натовпи, які після церковних служб віддавалися пияцтву та розпусті. Посеред зали російські мужики та міщани танцювали з блудницями, тоді як їхні жінки й дочки стояли збоку. Ніколи мені не доводилося бачити настільки неприємної розпусності. У селі, де поряд жили малороси і росіяни, різниця була очевидна. Різницю між цими двома народами можна було зрозуміти з контрасту між нечистою і охайністю. Я радше пообідав би на підлозі хати українця, ніж на столі російського князя. Кларк відзначав і похмурість, підозрілість росіян, їхню звичку до обману і крадіжок, контрастуючи це з відкритістю та доброзичливістю українців. У підсумку англієць бачив дві протилежні культури. Українці, малороси, благородна раса, чесні, гостинні, працьовиті, з любов'ю до землі і охайності, з глибоким, але щирим благочестям. Росіяни, великороси, народ зіпсований деспотизмом, схильним до пияцтва, підозріливості, неохайності й обману.
Цей висновок звучить особливо актуально сьогодні, через понад 200 років після його подорожі, бо незалежний британський мандрівник уже тоді побачив і чесно записав те, що ми знаємо і відчуваємо нині. Українці і росіяни – це не одне і те ж. Це два різних. Дякую вам. Дякую за те, що ви прослухали. Робіть висновки. Бувайте здорові. Далі буде. Послухайте.
Ворон ворона спитав: ти далеко так літав? Скажи, є така країна, де живе любов єдина? Каже, є така країна, в лузі там росте калина, там колиска журавля, дуже гарна то земля, всі віки за неї б'ються, та країнці не здаються. Дуже люблять бо свій край, розповім, ти постривай. В річках верби миють коси, ранки п'ють прозорі роси, мальви квітнуть під вікном, там тополі за селом, там росте в полях пшениця, з неї смачна паляниця, там джерельна водиця, там любов її світлиця, лиш летять туди ракети, строчать гради, кулемети. Дуже тяжко там, повір, нелюдь землю топче звір. Та любов ту не зламати, землю ту не відібрати. Там тече землею кров, та не вбити ту любов. І народ той не здається, там колиска журавля Україною зветься.
Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Бувайте здорові!